Це тяжкий механізований міст. Зазвичай в відділення входить чотири машини, чотири ланки, ну і плюс-мінус десять чоловік. Тобто водій і номер обслуги. При встанові переправ зазвичай використовується, ну, максимум може, як я сказав, використовуватися чотири цих мостів, вони чіпляються один за одний, створюючи таку своєобразну ланку. Це дає нам змогу створити загальний міст протяжністю сорок метрів. Зазвичай вони ставляться або вже на зруйновані мости, там, де є якась основа опора, або ж вони навіть можуть створюватися на переправі, там, де е, не, взагалі не було мостів. Е, глибина дозволяє нам створювати такі мости на, до трьох з половиною метрів. Під час, так сказати, розгортання піднімається ось ця частина ланки, після ць-, е, встановлюється вертикальне положення. Там після цього е, відбувається, скажімо так, розгортання цієї частини на дві частини, на два рази. Відповідно, дає нам цю, ті самі десять метрів, про які я казав. Всередині у нас є певна опорна балка, яка після того, як розгортається, встановлюється і стає опорою. І, відповідно, після того, як ми їх встановили, наша мета просто-напросто якомога звідти поїхати швидше, тому що, відповідно, мости дуже не люблять і їх стараються, ну, розбомбити. Звісно, це, як сказати, не першочергово можливо, але дуже важлива, так сказати, задача, оскільки це логістика, це дозволяє нашим хлопцям переходити як на сторону супротивника, так і просто-напросто між нашими позиціями регулярно і без всіляких проблем пересуватися. Ну і, відповідно, їх через те і знищують. На щастя, якби наша техніка ціла, і, відповідно, ще може виконувати бойові завдання. Власне кажучи, тут, скажімо так, в цій місцевості у нас є вже встановлені мости, машини у нас, відповідно, стоять в іншому місці, а ті виконують своє завдання.